Добрий день. Зараз я вам покажу, як нейромережа може малювати ікони. Але давайте не будемо називати мене богохульником, тому що мені здається, в світі, де попи благословляють убивство нормальних людей, українців, в світі, де існують ось такі церкви, де моляться Сталіну, а також вбивцям різним, то я думаю, помалювати ікони через нейромережі — це не самий страшний гріх. Ну, почнемо. Це нейромережа Midjourney, я вже казав, вона е, малює малюнки з опису. Але, правда, малює тільки з англійського опису, бо е, інші мови вона не розуміє. Ну, ми американці її створювали, тому таке. Тому ми візьмемо, в мене вже є трошки тут заготований текст. Беремо. Називається ортодоксальна ікона. Ортодоксальне — це з американського, з англійського переводиться як православ'я. І вставляємо. І чекаємо. Так, і ось у нас з'являється перших чотири гравюри. І хвилинка. Хвилинка. Так, ось вони. Круто, правда? Візьмемо ось цю. Так, чекаємо, поки завантажує.
A few minutes later.
Так, і ось вона готова. Круто, правда? Тепер не будемо на цьому зупинятися. Додамо ще, наприклад, ця сама ікона, тільки в будинку, в якійсь сільській хаті. Це тут по-англійськи. Ортодоксальна ікона в кімнаті ортодоксального будинку. Тобто православна ікона в кімнаті православній, в кімнаті православного будинку. Чекаємо.
Так, і ось перші обриси. шістдесят два відсотки. О, когось лев обнімається. Так, трошки ниже. А, ось і готово. Хвилинка. О! Яку беремо? Яка більш канонічна? Ну, мені подобається. Нехай буде ця номер один. Так. І чекаємо, доки програма її створить. Так, і ось, здається, готово. Ще хвилинку. Ось. Це майже шедевр. Так. А ну, спробуємо ще раз. Ще раз. Ще один раз. Зробити варіанти цієї самої ікони.
A few moments later.
І ось майже готово. Так. дев'яносто три відсотки. Ну, це зовсім уже канонічно. Побачите, подивіться на цю. Давайте її навіть, е, навіть відкриємо. Щас, вибачте. Номер три. Вибачаю за інтернет. І ось вона майже готова. Ви гляньте. Одна хвилинка. Так, відкриваємо оригінал. Почекаємо. Дивіться, ну це просто круто.
Наче я зайшов в церкву. І е, це нейромережа, вона розвивається. Тільки півроку назад, півроку тому, вона, ще півроку тому, вона б намалювала ікону. Хвилинку. Це зараз версія програми ві чотири. Можна перейти на стару версію. Стара версія. Перейдемо на стару версію і подивимось, як би нейромережа намалювала цю ікону версії ві три. Так. І чекаємо. Все залежить від інтернету. Мій інтернет трошки не такий швидкий. Так, проявляється вже. І ось воно. Версія програми, версія нейромережі ві три. Так, ще трохи. І обираємо, нехай буде номер. Так, готово. Обираємо номер два. Чекаємо. Готово. Відкриваємо оригінал. І тепер дивіться, зрівняйте це і це. Це пройшло півроку. Тобто нейромережа виросла з цього в це. Це круто. Якщо в майбутньому, наприклад, можна буде брати цей самий малюнок і просити, щоб нейромережа, наприклад, підморгнула оком чи підняла цю руку, то можна нормально створювати кіно. Так. Ну що, давайте трошечки по... Спочатку повернемось до більш новішої версії програми. Так, заходимо в сюди і вибираємо четверту версію. Так, і спробуємо трохи порозважатися. Візьмемо ікону на якій буде...
Heisenberg. You're goddamn right.
Так, так, саме він. Тут написано Хайзенберг, Волтер Вайт. Ікона. Дивимось.
A few minutes later.
Святий Хайзенберг. Так. Не знаю. Вибачаюсь, згубив. Я навіть не знаю, який найкращий. Нехай буде номер один і номер чотири. Тільки, правда, воно намалювало його не як в іконі, а трошки... Так. Тобто, мені здається, якби в молодому папі грав цей актор, то він би десь виглядав так. Так. Зробимо іще один варіант. І трошки почекаємо. І ось наш перший Хайзенберг. Мені здається, схожий. Святий Хайзенберг. Но найбільше, мені здається, схожий. Це ось цей. Ви тільки погляньте на нього. Круто. Так, а ось у нас з'явились іще чотири. Ну тут зовсім краса. Беремо. Мені вже одразу подобається цей. Зараз одна хвилинка. Так. Вибираємо картинку. І чекаємо. І ось він два рази вийшов. Святий Хайзенберг. Власною персоною. Так, візьмемо цього. Так. І... І... Зараз хвилинку. Хвилинку. І цього.
І що ми маємо? Святий Хайзенберг. Мені здається, що так, в молодому папі він би міг добру роль зіграти. Або це була б альтернативна версія «Пустити з берегів». Ха. Цікаво. Так, не будемо на цьому зупинятися. Потрібно більше уяви. Візьмемо, наприклад, у мене тут вже трохи є. Свят... Візьмемо Джокера із темного лицаря Хіта Леджера і зробимо з нього ікону. Хоча, мені здається, він вже є іконою. І чекаємо.
A few moments later.
Так, і ось у нас маємо три Джокера на іконі. Виберемо цього, він мені дуже подобається. Номер три. Так. І ось він номер три. Просто круть. Значить, що ми маємо? Ми маємо ікону. Ікону в когось на столі. Маємо майже ідеальну ікону, яку можна побачити в церкві. Ікону Хайзенберга і ікону Джокера. Так, що б я хотів ще вам показати? А, хвилинку. Зараз ви зрозумієте, що. Так, хочу ще намалювати ось таку річ. Так. Одна хвилинка. Так, і ось малює. Зараз ви зрозумієте, що це. Так. І ось за допомогою нейромережі ми з вами переміщаємось в кімнату Васі Ломаченка.
Shit.
Ми маємо тут кривого якогось святого із боксерськими рукавицями. Мені оце і подобається. Зараз спробуємо. Це буде дуже цікаво.
Так, вибираємо номер один. І трошки почекаємо.
A few minutes later.
І ось воно готово. Значить, кімната Васі Ломаченка. Там висить ікона, на якій молиться. Біля ікони він вішає е, боксерські рукавички. Відкриваємо оригінал. Тобто ось за допомогою нейромережі ми можемо намалювати ікону. Можемо зробити ікону Хайзенберга. Можемо зробити ікону Джокера. Круто. Можемо побувати в кімнаті Васі Ломаченка, де він молиться на якусь перекачану версію святого і там десь пече пиріжки для У Р П Ц Ф С Б. У Р П Ц, вибачте. Р П Ц Ф С Б. Так, і ще останнє, що хотів би намалювати сьогодні. Це, звичайно, саме красиве. Саме красиве, що сьогодні ми можемо побачити. Так. Зараз ви зрозумієте. І чекаємо. Так, і ось воно майже готово. Так. Чекайте. Берем. Мені здається, непогане. Номер чотири. І ось готово. Ну, десь так. Дякуємо З С У за те, що в цьому році ми святкуємо Новий рік, а не Новий год. Зайдіть ще на мою сторінку, подивіться, як за допомогою нейромережі можна намалювати кролів термінаторів. Можна навіть в звичайних шортах. Дякую і до побачення.